Ты откуда? Откуда ты? Откуда?
Пропустили их!
Наші взяли злого гнома. Диверсанти з терористичного батальйону «Сомалі» напоролись на хлопців із сімдесят дев'ятої бригади. У полоні з кількома бойовиками опинився і поплічник сумнозвісного Гіві, терорист із позивним «Гном». Саме він показово катував полоненого кіборга, командира батальйону дев'яносто п'ятої бригади Олега Кузьміних. Про геть немирні будні на фронті за мить. Це спецкор на два плюс два. Криваве передмир'я, Дебальцівський виступ у вогні. Терористи кинули майже все, що мають, аби до п'ятнадцятого лютого замкнути кільце. Добігався поплічника терориста Гіві, бандита з позивним «Гном» упіймали під Донецьком наші десантники. Злий гном, який знущався над полоненими кіборгами. Сумна нота. Кіровоградський військовий оркестр своїми концертами збирає гроші, щоб допомогти родині загиблого бійця. Артемівськ перестав бути мирним містом. Сьогодні близько сімнадцятої бойовики обстріляли місто. Щодо кількості жертв, то за попередньою інформацією двоє загиблих, серед них одна дитина та семеро тяжко поранених, троє з них діти віком від шести до восьми років. Спочатку була інформація, що обстріляли з ураганів, але боєприпаси, які знайшли, не розірваними, це спростовує діаметр ракети сімдесят міліметрів.
Сантиметра четыре.
До того ж, коли падали снаряди, у небі було видно інверсійний слід. Постріли здійснені з боку Горлівки, яку контролюють терористи. Це перший ракетний обстріл Артемівська за час ато.
Длина где-то метр семьдесят, а в диаметре, ну, сантиметра четыре. Ой, сантиметров семь.
Ром, у нас установили ребенка, не? Или ничего пока не известно?
Пока неизвестно, ну так это, на словах.
На этой машине люди из Дебальцева приехали, они у меня жили здесь. И сейчас они машину бросили, а сами в чем могли уехали.
В магазине были. В магазине та сторона все равно дыр.
Понад десять тисяч російських військових нині на теренах України. Кадрові солдати Суміжної Федерації стоять у другому та третьому ешелонах. Утім, багато росіян задіяно в диверсійно-розвідувальних групах. Одну з таких упіймали наші десантники біля Опитного. Терористи нарвалися на наші позиції. Після того, як частину поклали, а іншу наші бійці взяли в полон, терористам по рації наказали викликати підмогу. Вона прийшла, розтрощили і її. Серед полонених є один з заступників терориста Гіві Гном. З Опитного повернувся Олександр Моторний.
Це, якщо раптом хтось не упізнав, новий термінал Донецького міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва. Територія нуль, як її тепер тут називають.
В аэропорту сейчас нет никого. Ага. То есть получается сейчас расклад такой. Э, Мы держим Пески, это западная сторона аэропорта. Мы держим северную сторону аэропорта полностью. Мы держим шахту Дутовку и, получается, полностью держим Авдеевку.
Натомість артилерійський та мінометний вогонь на кількох десятках квадратних кілометрів летовища не припиняється ані удень, ані вночі.
Ежедневно, круглосуточно, вот, в день происходит от шестисот до тысячи обстрелов позиций наших.
Навколишня картинка і по кілька разів на годину дійсність лише зайвий раз підтверджують слова Філіна. Пошли. У мене зросту приблизно метр дев'яносто, трохи більше. І ця воронка, видно, що мені по пояс, але це вже вона навіть присипана землею. І потужність цього снаряду, вибуху цього, ось асфальт, бетонні брили. Все цей снаряд прошив наскрізь. Інколи противник не лише дистанційно обстрілює українські позиції навколо аеропорту, але й намагається штурмувати розташування у Опитному та за Авдіївкою.
Ну, вчера появлялись они. Две группы было, их, они со стороны аэропорта заходило. То мы их нагнали, потому что наши люди там находятся.
Один із таких боїв «Сокіл» запам'ятає, упевнений на все життя.
Б Т Р був підбитий, Б М П було підбито, Урал з пушкою був підбитий і танк заклинив башню.
Панцерник саме розвертав дуло у бік розташування підрозділу десантників та загону повітряних сил. Часу на роздуми у воїна багато не було. До того бою «Сокіл» стріляв із ер пе ге лише двічі у житті – в учебці.
Перший був промах, потім вже бачу, що трохи не долітає снаряди, та й почав чуть вище брати. Там дистанція типу п'ятсот метрів максимальна, а до них було сімсот метрів. Просто чуть на око підняв, попав і вже якось так орієнтувався, логічно того ставився. І так пішло.
У тому бою вони знищили біля півтора десятка одиниць бронетехніки та вантажівок противника. Не повернулися на базу більше як півсотні нападників, але воїни зізнаються, то було геть не як у кіно.
Та ні, в житті це набагато сложніше, ніж в кіно. Страшно, ну нічого. Ми старались, і в нас все виходить нормально.
Без втрат не минулося того дня і у розташуванні українців.
Я с ним рядом, он со мной здесь рядом стоял. И вот через эту дырку, м, он с пулеметом был. А, Моцарт наш.
Моцарт наш, Моцарт.
Ему прям в голову и вышло вот все.
Минулої ночі до української позиції «Зенітка» та на Опитне противник знову ходив у розвідку тихцем.
Втім, тихцем у бойовиків не вийшло.
Вчера три диверсионные группы работала в этом районе. Вот, но благодаря совместными усилиями наших войск они были уничтожены, захвачены в плен.
Знищити вдалося щонайменше чотирьох диверсантів. Сімох, кажуть бійці, захопили у полон. Усі найманці угруповання Сомалі. Поміж затриманих, стверджують розвідники, щонайменше один росіянин. З околиць Донецька Олександр Моторний, Андрій Марченко та Віталій Овсянников. Спецкор два плюс два.
Оскаженілі терористи обстріляли з градів іще одне містечко в тилу – Гірник Селідівського району Донеччини. Дотепер місто не знало, що таке обстріли. Від осколків загинули четверо людей, шістнадцятеро поранено. Загальна картина по інших населених пунктах Луганщини, на жаль, також не оптимістична. Так, у Кримському гради зруйнували більше десяти будинків, дивом ніхто не постраждав. А Попасну бойовики обстріляли з мінометів. Снаряди лягли на околицях. Там нових руйнувань немає, але саме місто частково залишається й досі без світла. Скрутна ситуація і в Трьохізбенці. Село постійно потрапляє під удари. Дедалі дужче і частіше з важкої артилерії бойовики стали накривати інше прифронтове містечко на Луганщині – Щастя. Сьогодні там снаряд влучив у кафе. Загинули четверо людей, п'ятеро тяжко поранених.
Выносили людей, выносили людей, тяжело раненых. Сначала стреляли мины, потом пошли грады. Немного тут, града два или три.
За день до запланованого перемир'я ситуація на фронті лише погіршилася. Сьогодні по оборонних позиціях української армії бойовики відкривали вогонь аж сто одинадцять разів. двадцять п'ять із них по Дебальцевому та навколишніх селах. Терористи намагаються витіснити українські підрозділи з населених пунктів Авдіївка, Мар'їнка, а також села Піски. На Луганщині, крім Щастя, бойовики з градів обстріляли також Тошківку, Кримське та Станицю Луганську. У районі населеного пункту Обозне наші бійці підбили російський танк Т сімдесят два разом з екіпажем. А в районі Станиці Луганської два КАМАЗи з бойовиками. На Маріупольському напрямку бойовики намагаються взяти під свій контроль населені пункти Широкине та Чемарлик. Щоб зупинити контрнаступ українських вояків під Маріуполем, російсько-терористичні війська перекинули чотири танки та чотири БТРи в район Саханки, а також три танки та п'ятнадцять БТРів до Тельманового. Активізували бойовики і повітряну розвідку. Цього разу наші військові зафіксували рекордну кількість – аж двадцять два ворожих безпілотники. Загалом за минулу добу українська армія втратила одинадцять бійців і ще сорок зазнали поранень. У штабі АТО кажуть, що бойовики дедалі частіше стали гатити з градів навіть по тих територіях, де блокпостів української армії немає.
Кількість обстрілів не зменшилася, залишається приблизно на одному рівні з минулими добами, але е, географія розширилася. Якщо раніше було тридцять-тридцять два населених пункти, то за цю добу було обстріляно сорок вісім населених пунктів. Тобто е, йде Ураження вже не просто українських силовиків, просто йде руйнування інфраструктури і відверте вбивство нашого мирного населення бойовиками.
Логвинове переходить із рук у руки. Бої на Дебальцевській дузі напередодні тривали до пізнього вечора. Село наші відбили, але потім змушені були відійти через контратаку бойовиків. На наших вояків ворог кинув два десятки панцерників. Частину техніки вдалося знищити. Відходячи від Логвинового, вдалося захопити в полон півтора десятка бойовиків. Наш Ігор Бондаренко далі.
Броньований КрАЗ ще не встиг охолонути від вечірньої вилазки. Добровольці з Донбасу разом з військовими намагалися відбити Логвинове. З самольоту вдалося захопити ворога вогнемет «Джміль». Логвинове захопити не вдалося.
По той дороге, по которой мы ехали, к нам выехало два танка вот так вот. Один ляпнули, ну, остановили просто. А второй остался его прикрывать вот всю дорогу, на, на, нас обстреливали, обстреливали, обстреливали. Все случилось просто потому, что военные получили команду отступать. И так как они владельцы всей техники, свалили.
Логвинове проросійські бойовики підкріплюють танками та живою силою. Наперед відправляють необстріляних ополченців. Українські вояки, відступаючи, захопили в полон сімнадцять сепаратистів.
Ну, танков десять ушло. И нас человек двадцать пять.
Мы пошли, получается, немного правее, обошли, заняли высоту. Вот. Начали наши шмалять по нам. Вот. Даже одному, как говорит, там немного это зад задело. Ну и мы пошли левее и решили сдаться.
Двір Артемівської лікарні забитий каретами швидкої. Сюди привозять поранених, зокрема із вечірнього бою. У браконьєра кульове в ногу, проте болить у нього за інше.
Дебальцево не замкнуто, можно э, пробиваться, можно отбиваться, но пока они еще, как назовем это все своим языком, они еще пока не зацементировали. Можем, должны, в принципе, можем и должны ребят вытягивать.
Логвиново не стратегічний, проте важливий блокпост на підходах до Дебальцево. Артемівська траса використовується для підвезення боєприпасів та провіанту. Нині це зробити важче, проте можливо. Розблоковувати Логвинове будуть і сьогодні.
Наши будут сейчас отрабатывать их очень хорошо артиллерией. Там дальше будет видно. Пошлем разведку, посмотрим, что там осталось. Там дальше будем смотреть.
В результаті невдалого штурму щонайменше троє українських вояків загинуло, ще троє поранені. З Донеччини Ігор Бондаренко, Сергій Кисельов, Спецкор, два плюс два.
одинадцять тяжко поранених бійців із зони АТО доправили вночі до Дніпропетровської обласної лікарні. Більшість постраждалих в боях поблизу села Логвинове, неподалік Дебальцевого. Усі поранені у середньому та тяжкому стані, здебільшого у них серйозні ушкодження внутрішніх органів. Чотирьох вже прооперували, вони в реанімації, решта у відділенні травматології. Лікарі кажуть, загрози життю немає. У бійців є всі шанси встати на ноги. Одному з них якраз виповнилось дев'ятнадцять років. Його вітали медики в реанімаційному залі. Юнак пообіцяв, що витримає.
Пришлось все отметить здесь, в больнице. Ему исполнилось девятнадцать лет. Совсем юный, насколько народ противоречив. Под пули себя подставляет, а укола боится. Я вчера удивился. Тяжелое ранение в грудь. А когда начали делать укол, он говорит: я очень их боюсь. Так что пришлось пригласить маму.
Нагороди для героїв. Верховний головнокомандувач Збройних сил вручив найвищу нагороду нашої держави – звання Героя України двом воїнам. Це полковник Олександр Трипак та майор Ігор Герасименко. Вони з честю боронили Донецький аеропорт, Савур-Могилу, гору Карачун та інші форпости на фронті цієї неоголошеної війни. Вручивши золоті зірки, президент оглянув військову техніку, яка щойно надійшла на озброєння української армії. Дмитро Фурдак. Далі.
Подивитися на нову техніку з'їжджається все керівництво держави. Поки голова Ес Бе У Наливайченко в чорному картузі стоїть осторонь, секретар Ер Ен Бе О Турчинов оглядає новинку – британські броньовані автомобілі «Саксон».
Можна знімати фантастичні фільми, так що ні? Так. Вигляд страшний, у всякому разі.
Таких автомобілів Міноборони вже купило двадцять, очікують іще п'ятдесят п'ять. Ми отримуємо їх без начиння. Українські умільці встановлять на ці машини озброєння, каже представник конструкторського бюро.
Поки мова йде про кулемет К Т сімсот шістдесят два, з військовими додатково вивчаємо можливість встановлення гранатомету, тобто в залежності від бойових задач. І зараз вирішуємо додаткове технічне питання щодо можливості встановлення в цих автомобілях медичного обладнання для перевезення поранених.
Враження від цієї машини прем'єр висловлює стисло.
Окей.
А от модернізована гармата навіює Яценюку спогади про студентські роки.
На военной кафедре я на ней работал.
Утім, глава уряду швидко переходить на економіку війни.
Сколько один выстрел стоит? тридцать или двадцать? двадцать.
На урочистий плац навчального центру Нацгвардії прибуває верховний головнокомандувач.
Вітаю воїнів!
Петро Порошенко і досі помітно стомлений після дипломатичного марафону. Президент каже, за мінськими угодами сотні українських бранців мають бути звільнені впродовж п'яти днів після відведення важкої техніки.
Ставилось питання і про звільнення української героїні Надії Савченко. Дуже жорстко весь світ вимагає від Росії, щоб Надя нарешті повернулася додому. І цей тиск ми продовжимо.
Окремо глава держави наголошує, якби не українські військові, аргументів у нашої делегації в Мінську було б значно менше.
Наші славні воїни своїми звитягою, мужністю, героїзмом ви посилили українську позицію на цих переговорах.
Указом президента Героями України стають полковник Олександр Трипак та майор Ігор Герасименко. Вони проявили себе як безстрашні воїни та командири під час оборони Дебальцевого, Донецького аеропорту, гори Карачун та Савур-Могили. Нагородивши героїв, президент оглядає військову техніку.
Цей прибор Робить неможливим роботу російських безпілотників і робить неможливим роботу коректувальників вогню. За рекордно короткі сроки ми вже їх поставили на серійне виробництво.
Найдовше президент оглядає саксони.
Я хочу сказати критикам, які не дозволяли нам закупити цю надзвичайно конкурентну і ефективну техніку. От сьогодні рівень бронювання цієї машини, що вона витримує і снайперську гвинтівку, і патрони з бронебойним сердечником.
У Британії таку модель уже зняли з виробництва. Нам продають по п'ятдесят тисяч доларів. А от аналоги такої машини в Європі затягнуть майже на півмільйона євро. Модернізовану гармату, яка занурила прем'єр-міністра у спогади, президент теж схвалює. Одразу дає доручення випробувати її в умовах АТО та поставити на серійне виробництво.
Терміново передавайте в АТО, сьогодні ж передавайте.
Дмитро Фурдак, Наталія Ярмола та Андрій Сокоренко. Спецкор два плюс два.
Чотири десятки БТРів таку колону бронетехніки на трасі Сімферополь-Джанкой, що рухалась в бік материкової частини України, побачили сьогодні водії. Рух бойових машин зафільмували на автомобільний відеореєстратор і виклали відео в мережу з підписом «Рух у бік Джанкоя». Путін посилено готується до перемир'я. Згодом в інтернеті з'явилось ще одне відео вже з самого Джанкоя. На кадрах, знятих із вікна багатоповерхівки, величезна колона БТРів повільно їде містом. Куди саме і з якою метою вони рухались, невідомо. Для зриву перемир'я терористи навмисно обстрілюють підконтрольні їм населені пункти, аби звинуватити в цьому українських військових. Про це заявляє бойовик так званої Д Н Р із позивним «Німець», який за власним бажанням здався Службі безпеки України в Харкові. Він зізнався, що розчарувався в діяльності так званої республіки, а коли вирішив повернутися додому до Харкова, терористи розпочали на нього полювання. Тепер його розшукують і ватажки Д Н Р, і російська Еф Ес Бе. сорокатрирічний бойовик входив у спільний центр контролю за припиненням вогню і був наближений до керівництва Міноборони терористичної організації. Стверджує, усі дані розвідки передавали безпосередньо в Москву, а звідти надходили накази обстрілювати сили АТО і мирні міста, аби звинуватити в цьому українських військових.
Я располагаю конкретной информацией и фактами о происходящих противоправных действиях на территории, контролируемой боевиками так называемой Д Н Р, а именно убийства, грабежи, мародеры. Кроме этого, мне известно о фактах незаконного пребывания на территории Украины регулярных российских войск.
Вони врахували досвід Іловайського котла кіборгів у Донецькому аеропорту і змінили програму військових навчань. Центр у Десні, який ще рік тому мало не розформували, сьогодні приймав п'ять тисяч мобілізованих з усієї України, а це щоп'ятий. Для них відкрили півтори сотні військових спеціальностей. Усіх без винятку намагаються підготувати до війни психологічно, не шкодують імітаторів димових та шумових шашок. Алла Скорик далі.
Випробування висотою та вогнем – це одне із завдань, яке має пройти кожен мобілізований тут. Керівники навчального центру пояснюють, захисники Донецького аеропорту кілька діб поспіль воювали в умовах суцільної димової завіси. Новобранців у боях на Сході очікують різні труднощі.
Повинен до цього готуватися і знати, що він не тільки вийде і буде свіже повітря там і все, а буде стрільба, буде гарь, буде дим.
А це психологічна смуга перешкод. Її мають пройти і бойові підрозділи, і медики з автомеханіками. Хлопці з автобату розуміють, що на війні стати до бою може кожен.
Не бояться тільки дурні. А хоробрі чоловіки мають перебороти свій страх і стати на захист своїх домівок і своєї батьківщини.
У мобілізованих є двадцять шість діб на підготовку, два дні на загальновійськову, інше за фахом.
Заняття всі були у нас вже і, і в спортзалі, з автоматом взагалі проблем нема. Рукопашний, е, стрільби, от, танк, е, водіння машини було. Заняття всі йдуть то, що треба.
Кожен мобілізований має полежати під танком і не раз. Це черговий етап психологічної підготовки. І вже потім його посадять у кабіну панцерника. Навчитися керувати танком на незлітній смузі аеропорту десь на Донбасі, набити шишки ліпше вже тут, де постріли і вибухи хоч і закладають вуха, але не забирають життя. Димових та шумових шашок інструктори не шкодують.
Для цього і потрібні навчання, щоб там не було психологічно важко.
Після навчань обід. На таку кількість військовослужбовців кухарі з Десни не готували давно. Зараз у центрі разом із мобілізованими, строковиками та контрактниками близько восьми тисяч бійців. І ще рік тому столи тут накривали максимум на триста душ. Утім, до нових навантажень, запевняють, уже звикли.
У нас іде салат з моркви, суп рисовий, каша гречнева, котлетка, компотик, хлібушек.
Как все убирается, как красятся все заборы, как белится все. Вот в чем состоит показуха. В столовой она такая и есть. Вот как есть сейчас на столе, в принципе, так оно и есть.
Наостанок журналістам показують казарми, де проживають мобілізовані. Таких відремонтованих на все військове містечко лише дві. І це не дивно, бо ще рік тому навчальний центр узагалі збиралися розформовувати. Тепер решту казарм обіцяють ремонтувати поступово. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор два плюс два.
Військовому розвіднику квартиру у Созонівці на Кіровоградщині селяни подарували власне житло вояку, який боронить Україну від російсько-терористичних військ. До цього боєць разом із дружиною та двома дітьми жив у дванадцятиметровій кімнаті без вигод у гуртожитку. Односельці вирішили виправити цю ситуацію. Після звільнення комунальної квартири селищна рада оформила право власності на родину військового. Незабаром тут зроблять ремонт і лише потім будуть входини. Але ордер вручили вже сьогодні, адже боєць приїхав додому в короткотермінову відпустку. І ще сімнадцятьом учасникам АТО, які проживають у селищі і вже мають власне житло, місцева влада також підготувала приємний сюрприз.
На сесії сільської ради було прийнято рішення і виділено земельні ділянки під будівництво індивідуального гаража кожному учаснику ато.
Хочу сказати дуже велике спасибо всім жителям нашого села. Вони допомагали, підтримували нас в трудну хвилину. Ех, да, ми завжди мріяли про квартиру, але мені б хотілося, да, квартиру, ну, звісно, не, не такою ціною.
У Житомирі відреставрували УАЗик, який поїде в зону АТО. Автомобіль подарував активістам Автомайдану підприємець із Брусилова. Автомайданівці вдосконалили машину для військових. УАЗик підрихтували, підсилили ходову, замінили зношені автозапчастини на нові. Житомирські автомайданівці кажуть, машини для бійців вкрай необхідні, бо швидко ламаються через бездоріжжя, а УАЗик саме той автомобіль, який може проїхати по розбитих шляхах. На ньому можна перевезти поранених і особовий склад. Вже завтра машина вирушить під Дебальцеве.
Машина на фронте – это как расходный материал. К сожалению, их не хватает. Поэтому приходится постоянно вот таким образом. У людей, которые эти машины стоят практически без дела или стоят для каких-то там целей не очень важных, они с удовольствием отдают для помощи армии.
Сила мистецтва на допомогу українській армії в Одесі. Музиканти готові влаштувати низку концертів на підтримку сімей загиблих під час оборони України військових. Перший концерт цієї благодійної серії дав оркестр Одеської військової академії. Усі кошти, зібрані під час музичного вечора, передадуть двадцятирічній вдові та одинадцятимісячній доньці командира взводу двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої бригади лейтенанта Сергія Бузейникова, який загинув на шостому блокпості неподалік Мар'їнки.
Військовий оркестр Одеської академії дає концерт на честь загиблого лейтенанта Одеської двадцять восьмої бригади. Півтори години, поки грав оркестр, волонтери збирали гроші.
Действия, которые мы предприняли, уже имеют э, свой результат, уже на карточку э, переведено определенное количество денег. В нашей стране идет война, и э, гибнут лучшие, гибнут лучшие, и мы должны понимать, что каждый гражданин э, нашей страны не может быть э, вне э, той ситуации.
Серед глядачів не було колег по службі Сергія Бузейникова. Вони досі в зоні АТО. Вдова та маленька донька загиблого теж не змогли приїхати на концерт його пам'яті. Вони повернулися на батьківщину Сергія, на Кіровоградщину. Це рідне село Сергія, Захарівка. Центральна вулиця поки носить ім'я Леніна. Однак рідні загиблого військового та його односельці хочуть, щоб її перейменували на честь героя. Сергій Бузейников загинув на блокпості біля Мар'їнки двадцять п'ятого січня. Біля пропускного пункту терористи підірвали начинену вибухівкою машину.
За кілька днів до трагедії десятимісячна донька Сергія Злата сказала перше слово «тато». Дитина і досі чекає на його повернення.
Папа. Да.
Тетяна стала вдовою у двадцять. Вона тримає у руках осколки міни, які дістали з серця чоловіка, його натільний хрестик і закривавлений годинник. Це їй привезли товариші Сергія.
По телевізору передали, що зірвалася машина на блокпосту. І я почала дзвонити. А він каже, що його нема.
Був настоящий офіцер. З нього виросла, звісно, хороша людина. Він був дуже дбайливий, дуже такий щепетільний. Дуже, ну, прилип як рідний син до, до моєї душі, звісно. Дуже жалко це, дуже обідно, що так, що так вийшло.
Рідні Сергія Бузейнікова дякують усім небайдужим за допомогу та підтримку і просять лише одного – не забувати ні їхнього героя, ні те, заради чого він загинув. Сергій Осачук, Олена Шворак, Роман Круніч, Сергій Галанюк, Спецкор два плюс два.
Без бійок і без образ. Рівно рік тому футбольні фани всіх великих українських клубів підписали між собою документ про перемир'я. Відтоді у футбольному фан-світі панує тиша, якої зараз не вистачає на сході України. Що змінилось у світі ультрасів та в яке русло хлопці спрямували свою шалену енергію, знає Євгеній Агарков.
Нецензурщина, постійні пересварки та публічні бійки – це було рік тому. Подекуди футбольні матчі для простих перехожих ставали небезпечним видовищем. Це марш єдності футбольних уболівальників у Харкові. Після нього стало зрозуміло – бійок більше не буде. Завдяки фанам ці пісеньки та річівки розійшлися світом, а хлопці дали зрозуміти, вони справжні патріоти, заради перемоги готові забути про суперечки.
Вся Украина, все фанаты однозначно были на одной стороне. И было ясно, что продолжать какие-то конфронтации, ну, это глупо. И как было и написано, это преступление против самих себя.
тринадцятого лютого торік хлопці склали документ, згідно з яким на всі сварки між фан-клубами накладалося табу. Усі організації ідею підтримали.
девяносто девять и девять десятых процента всего э, движения «Ультрас» в Украине являются патриотами своей страны. И когда речь зашла не о междуклубных каких-то междоусобицах и войнах, а о целостности страны, э, было принято решение объединиться всеми враждующими кланами.
Документ підписали. На трибунах стадіонів запанувала ідилія. Обмінювалися винятково вітальними гаслами. Без образ.
Люди поддерживают друг друга, играют в футбол с друг другом. То есть, ну, все происходит в, как бы в рамках взаимоуважения.
За рік, що минув, вони навчилися не лише мирно жити, а й допомагати тим, хто захищає наш спокій на сході. Ультрас Артем став волонтером.
Якщо важити цю гуманітарку, це десятки тонн. Дуже багато бронежилетів було зібрані, медикаменти, аптечки, з якими допомагав уже, на жаль, покійний нині Андрій Гусін. Тобто все збирали, від чого могли, від пачки печива до закінчуючи спеціальними прицілами або приладами нічного бачення.
Усе на фронт везуть і своїм одноклубникам, і колишнім суперникам, бо там зараз пліч-опліч воюють сотні тих, хто ще рік тому бився між собою на стадіонах. Більшість – добровольці.
Футбол как бы теперь отошел на другой план, и теперь основная цель – это защита государства. Футбол как бы сейчас уже не то, не то.
Соперник это было между футболом, а сейчас у нас одна идея – это освобождение Украины. Так что пришло время объединиться, не быть врагами.
Святослав близько місяця тому в зоні АТО відсвяткував своє дев'ятнадцятиріччя. Вірить, що коли закінчиться війна, непорозумінь між ультрасами вже не буде ніколи. Буде багато іншого клопоту. Усі разом вони фанатітимуть відбудовою країни. Євгенія Гаркова, Алла Хоцянівська, Вікторія Блязова, Світлана Фічун, Спецкор два плюс два.
Будемо разом підтримувати наших бійців, адже від нас залежить майбутнє нашої держави. Тримаємося.